Оргкомітету з обмеження прав, прав адвокатів, професійних прав адвокатів. Ми це бачили від районних зборів починаючи. Послухайте, будь ласка, це в частині спроби створити якусь нову свою паралельну ка де ка. Це по ка де ка.
Колеги, тобто формулювання нам зрозуміло, виносимо в різні пункти окремо, так, щодо складу, щодо рішення, так, відсутність переобрання, відсутні підстави для переобрання, підтвердити повноважність і окремим пунктом щодо схвалення рішень, так, схвалення рішень, та в зв'язку з повноважністю, якщо не заперечуєте, так? Зрозуміло, зрозуміло формулювання, яке ми будемо голосувати? Склад зрозумілий? Лесь, маєте що сказати? Так, тільки дуже швидко, щоб ми могли проголосувати.
Я висловлю свою думку, звичайно, у нас е, демократія, тому частина колег можуть погодитись, частина можуть не погодитись. От е, рада за ту пропозицію, яку висловив Микола щодо підтвердження легітимності всіх дій, ну і самого факту обрання рішень, е, які мали місце дванадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року щодо обрання складу та е, ну, персонального і кількісного кваліфікаційно-дисциплінарної комісії міста Києва. Але все-таки мені здається, для того, щоб не було потім питань до е, повноважності, до тих рішень, які ми приймаємо на сьогоднішній конференції, нам треба пройтися по всім порядку, по всім питанням порядку денного, які сьогодні е, визначені е, рішенням Ради адвокатів України номер сто п'ятдесят п'ять. У зв'язку з цим, мені здається, виходячи з положень е, статті сорок дев'ятої, е, перепрошую, статті сорок сьомої та статті п'ятдесятої Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, які регламентують питання діяльності конференції і порядку проведення конференції адвокатів регіону та статусу кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, вважаю за необхідне все-таки поставити на порядок денний обрання голови та членів кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури.
Ми включили це в порядок денний, Леся. Ми включили, обговорили. Ми включили, у нас в порядку денного звучить саме так, про обрання, так? Е, і е, як вони включили. Тому конференція прийшла до висновку про відсутність підстав для обрання іншого складу, підтвердження повноважності, так, існуючого складу, обраного на.
Що нам заважає зараз поставити на порядок?
А зачем? Не нужно этого делать. Ми обговорили питання порядку денного. Ми зараз, відповідно, кажемо, що це наїзд на самом деле на ка де ка, да? І немає питання переголосовувати. Ми голосували в п'ятнадцятому, дванадцятому році. Так.
Обрання по, по закону.
Я прошу уваги, колеги. Давайте знову позбавимося тут амбіцій, емоцій і всього іншого. Я прошу, шановні колеги, уваги. Я маю право виступити, я бажаю виступити. Якщо ми говоримо про легітимність обраних раніше органів в цілому, якщо ми говоримо про легітимність їх існування і діяльності в цілому, то у нас абсолютно відсутні підстави до перегляду чи постановки під сумнів конкретних рішень. Для того, щоб поставити тепер під сумнів якесь конкретне рішення, для цього потрібні правові підстави щодо незаконності конкретних рішень, а це зовсім інша сфера, ну, інша сфера регулювання. Тому я прошу е, не піднімати ці питання, зняти їх з повістки дня, я маю на увазі щодо перегляду конкретних рішень чи конкретних персоналій. Правових підстав для цього немає.
Дякую. Зрозуміло. Так. Колеги, інших питань нема, можу, можу ставити на голосування ось таке запропоновану пропозицію, і яке буде викладено в рішенні конференції. Хто за зазначене рішення? Тобто, ще раз е, нагадую, е, вже за... Дякую, колеги, всі зрозуміли. Так, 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 дякую. Довго обговорювали, прийшли до висновку, що немає підстав жодних переглядати раніше рішення. Так, прошу. Не делегат, не делегат. Ну, так. Хто проти, колеги? Так. Хто утримався? Ноль. Я піднімала.
З урахуванням відсутніх осіб, які вийшли на п'ять хвилин, сто п'ятдесят вісім за, одноголосно. Рішення прийнято.
Дякую, колеги. Будемо шліфувати відповідний текст для того, щоб він був більш, так сказати, юридично більш ідеальним. Колеги, що я хочу ще поставити відповідно, переходимо до обговорення наступних питань порядку денного. Можна обговорювати все зразу, оскільки розділити це неможливо. У вас у роздаткових матеріалах є всі претензії, вони викладені на першому листочку, це претензії НАУ. Відповідно, документи, які ці все спростовують. Хто хоче по цьому питанню висловитися, прошу. Єдине, що я хочу вас е, попередити, що відносно мене відкрито дисциплінарне провадження за наслідками цієї, за висновками цієї тимчасової комісії, там, де написано про те, що я не, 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 не узгоджуюся з якимись пунктами інструкції з діловодства, з цими витягами. Прошу, будь ласка, обговорюйте.
Адвокат Надія Корінна, і я би буквально два слова щодо цієї перевірки. Справа в тому, що вона проходила в моїй присутності.
Особисто я спілкувалась із головою цієї комісії Романом Афанасьєвим. Він прийшов, надавши, були представники дисциплінарної палати, атестаційної палати Ради адвокатів міста Києва. Він прийшов з відповідним рішенням, з відповідним розпорядженням Ради адвокатів України і да, голови Ради, і надав нам перелік документів. Із переліку ми надали всі наявні документи, як в оригіналах, так і в копіях. І те, що говорила пані Олександра Яновська перед тим, вони зажадали переглянути особові справи адвокатів. Так от я вам скажу, особисто я, Корінна Надія, секретар Ради адвокатів міста Києва, взяла на себе таку відповідальність, усвідомлюючи наслідки своїх дій, і надала особові справи, поклала перед, для того, щоб вони сказали, що ми робили зрив перевірки, поклала справи, відкривала перед ним кожну справу. Але Роман сказав, що його це не влаштовує. І я, чи будь-хто із членів Ради зобов'язані йому витягати ті чи інші документи з матеріалів справи і робити ксерокопії. Я йому пояснила, що крім того, що ми є члени Ради, звертаю увагу, працюємо на громадських засадах, як члени атестаційної палати, так і ем, дисциплінарної палати. Ми ще є адвокати, і у нас є певна е, обов'язки, відповідальність перед нашими клієнтами. А те, що він хоче, ми навіть порахували, якщо я буду поряд з ним сидіти дванадцять годин на добу, це займе шістдесят календарних днів. Я йому запропонувала взяти ще членів комісії, разом сісти і це зробити, тобто подоставати всі документи. Крім того, я запитала, от ви хочете, щоб я вам подоставала, чи хтось із членів ради, ну, відповідні там документи виклала. А як ви будете впевнені, якщо ви вже прийшли до нас з якоюсь недовірою, і у вас є питання по нашій роботі, чи будете ви впевнені, що ми вам надали саме ті документи, які ви просили? Після цього Роман сказав, ну мене не цікавить, як ви будете це робити, я вам надаю тиждень, і от за тиждень ви це мені зробите. Я пояснила, що це зробити технічно неможливо. Це зараз те, що я говорю, є не лише мої слова, існує п'ять відеозаписів, вони знаходяться на сайті Ради адвокатів міста Києва, ви можете переглянути їх.
І е, після цього ми зрозуміли, і е, він сказав, що ми до вас прийдемо через тиждень. Через тиждень, через два, через три, через місяць ніхто не прийшов. І е, ми зрозуміли, що їхня діяльність не була спрямована на перевірку. Їхня діяльність була спрямована на те, щоб написати негативні висновки і після цього е, вчинити певні дії, які були вже вчинені на УРАУ її головою щодо скликання зборів і конференції. Тому я ще раз звертаюся е, до всіх колег і готова особисто підтверджувати те, що дана перевірка не була такою, що, е, що підрозуміває в собі поняття перевірка. Це були просто дії, спрямовані на вчинення певних дій НАУ РАУ. Все, більше нічого.
Дякую, колеги. Чи хоче хтось ще виступити з приводу цих свідоцтв, витягів, бланків відповідає, не відповідає? Матеріали у вас є, там по цвету, не с той стороны палочка, ну, это те претензии, которые ко мне предъявляются. Будь ласка, прошу.
Я пропоную, щоб конференція розглянула ці зразки. Я думаю, що тут спеціальних технічних знань не потрібно, судової експертизи проводити не буде. І прийняла рішення, відповідають зразки витягу один одному і свідоцтва. І щоб це було затверджено рішенням конференції. Конференція розглянула, встановила, відповідає чи не відповідає.
А в цілому, в цілому звинувачення є безпідставним.
Прошу. Конференція вищий орган, безумовно, так. Так, так, безумовно. Будь ласка, колеги, якщо можна, е- тоді е- переходимо до голосування з певних е- питань порядку денного.
Ці, ці звинувачення. Звинувачення.
Висновки тимчасової комісії безпідставної в зв'язку з перевіркою конференції, з дослідженням конференції відповідних матеріалів, я не знаю, яким чином сформулювати. Так, будь ласка.
Шановні колеги, на тому засіданні Ради адвокатів, де доповідав пан Афанасьєв про, власне, про все це, я запропонувала переглянути відео, відмовилися, сказали, що це сфабриковане відео і так далі. Він подався в перекрученому світлі. Тому я би пропонувала, оскільки це конференція розглядає це питання, написати, що сформована ця комісія і ці повноваження, які були їй надані, вона вийшла рам... за межі повноважень Ради адвокатів України. Тому що ми не знайдемо жодної норми в законі, де Рада адвокатів України має право послати свою комісію перевіряти рішення ка де ка. Це якщо й може зробити, це може бути лише Вища кваліфікаційна дисциплінарна комісія або вища ревізійна, яка буде перевіряти, ну, якби в плані фінансовому.
Ну, або ухвала суду, але на якій підставі ухвала суду. Тобто, розумієте, коли ви вступили в діалог, що ви даєте їм, ви тим самим визнали, що вони мають повноваження це робити.
Зрозуміло. Тобто починаємо.
Вони не мають повноважень.
Е, тобто пропозиція щодо того встановити відсутність повноважень Ради адвокатів України щодо формування спеціальної комісії з перевірки, так?
ка де ка.
Так, і відсутність е, компетенції щодо або невідповідності висновків. Як? Які пропозиції? Так, прошу.
Якщо ми зазначимо про відсутність компетенції, то ми взагалі тоді не маємо вже е, спростовувати подальші висновки.
Незаконність.
Тобто, позаяк взагалі це неможливо було робити, це рішення поза законом, то і звертати уваги на ці
Ці висновки нікчемні.
Нікчемні, оскільки прийняті всупереч закону.
Тобто визнати висновки тимчасової комісії нікчемними, так? В зв'язку, да, в зв'язку з відсутністю компетенції у комісії. Так?
Я, я думаю, що я думаю, що логічно було б е, не вступати в дискусію, а просто сформулювати, е, взяти до відома висновки без оцінки цих висновків.
У Раусі, так.
Ні, оцінити
Чому? Та не можемо ми встановлювати, нема в нас теж тої компетенції.
обов'язково оцінити.
То, то, то до суду, при чому тут хіба може конференція?
У кваліфікації, о, я прошу, у конференції регіонів є право вирішувати будь-які питання.
Ні, ну ми не, не визнавати
Так.
Можна взяти до відома та визнати такими, що суперечать закону.
нікчемними висновки.
Ні, розглянувши висновки тимчасової комісії, так, вирішили відсутність, да, відсутність повноважень щодо створення, так, відсутність компетенції, так.
Та не можемо ми цього взяти до відома, читали. Дайте
Відсутність повноважень створювати, формувати, так, проводити перевірку і робити висновки з зазначених питань, так? Так? Зазначених питань, колеги, влаштовує? Зазначених висновків. Колеги, так. Нікчемними. Ну і не треба визнавати нікчемними, да. Встановити, що вони є нікчемними, не несуть жодних юридичних наслідків.
Може не нікчемним, а краще взагалі, наприклад, якось так, що позаяк немає підстав повноважень для перевірки, з- е, розглядати ці висновки немає ніяких підстав взагалі.
Да. Безпідставними, так, та необґрунтованими.
Та ні, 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 не так.
Так? А якими?
Треба оцінку давати висновку.
О, залишити їх без уваги, без розгляду. Взагалі прийшов хтось, невідомо хто зробив щось таке, не знає, що зробив, а ми потім розглядаємо висновки. Це прийшла прибиральниця, сказала, у вас стоїть так багато.
Так.
Давайте доручимо судді Царевич, вона розбереться.
Так, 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 Колеги, тобто, е, тобто конференція встановила відсутність компетенції щодо створення спеціальної комісії перевірки зазначених питань?
Послухайте, відсутність наданих законом повноважень на здійснення таких дій, а отже і відсутність підстав для розгляду їх висновків.
Так. Так. Зазначених висновків, зрозуміло. Формулювання влаштовує, колеги? Так, давайте, давайте голосувати. Прошу голосувати, хто за таке формулювання, яке запропонував е, Назаров Діма.
Озвучте ще раз.
Значить, е, і, да, да, да. Про відсу... Конференція, конференція встановила про відсутність е, повноважень щодо формування спеціальних комісій та проведення перевірки з питань і в зв'язку з цим, Дім, як там дальше?
В зв'язку з цим відсутність підстав для розгляду висновків.
Відсутність підстав.
Для висновків наданих.
Не-не-не. Нет, коллеги, я бы хотела вас спросить, потому что у меня дисциплинарка в области, они меня точно лишат свидетельства. Пожалуйста, сделайте какие-то выводы по этому поводу. Нічим, такі, що не тягнуть за собою правових, будь-яких правових наслідків, так? Які не тягнуть за собою. Да, прошу.
Ні, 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 неправильно.
Нічим.
А може все-таки проголосувати проти по їхнім висновкам, а потім окремим питанням висловити про те, що ми від... не маємо і не бачимо компетенції відповідно.
Можемо визнати висновки комісії, які викладені у відповідних там рішеннях, такими, що не мають правових наслідків.
Да не в том дело, они еще и по сути неправильно.
Колеги, я, я пропоную, є відповідний порядок, да, вони ці питання винесли. Давайте проголосуємо проти, а потім окремим питанням винесемо і скажемо, що ми голосували проти, тому що нелегітимно, немає компетенції відповідної комісії. Дякую.
Колеги, голосуємо таким чином. Проти висновків, а далі висновок щодо...
РАУ, РАУ немає компетенції.
Е,
Оскільки РАУ вийшла за межі повноважень.
За межі повноважень.
Колеги, голосуємо першим питанням проти висновків, які викладені, е, про, проти, проти обставин, проти висновків, обставин, фактів, фактів, проти висновків, викладених тимчасовою цією комісією, так, яку, які ви дослідили. Так? Е, це перше. Давайте проголосуємо проти висновків. Так, хто за? Хто за проти висновків? Дякую. Хто проти?
Проти хто у нас Леся, да? Я за? Да. Немає проти? Так, считаем эти, которые утримались, колеги. Двоє утримались, чотири, чотири утримались. Так. Так. І другим питанням, дякую. Сколько?
нуль проти, чотири утримались, сто п'ятдесят два. З урахуванням тих, кого нема.
Ну, тобто не визнавати висновки, так? Не визнавати висновки. Розглянула, не визнала конференція висновки, я зрозуміла. Так.
Можна записати про те, що е, по питанню порядку денному, якому ми щойно голосували, виконання Радою адвокатів міста Києва рішень з питань ведення, видачі бланків і так далі. Тобто тут написано не виконання, а ми можемо проголосувати за виконання.
Колеги, не заперечуйте також проголосувати таким чином. Тобто висновки ми розглянули, вважає, вважає конференція, що Радою все виконується, а нами дійсно все виконується.
А все ж таки щодо того, що не визнано відсутність компетенції та...
Не, да, напишем как мотивировку, да. Да, будь ласка.
Я прошу поставити на голосування питання, яке я намагалася сформулювати, виходячи з ваших пропозицій. Я його зараз оголошу, а ви вже скажете. Конференція встановила відсутність повноважень тимчасової комісії Ради адвокатів України щодо перевірки Ради адвокатів міста Києва та квалі... ка де ка і Раду вони перевіряли, вони перевіряли два, два органи, так. Та визнати їх нікчемними та такими, що не тягнуть за собою будь-яких правових наслідків.
І створення такої комісії також не було.
Колеги, значить, в даному випадку пропозиція наступна була. Відповідно, встановити відсутність е, компетенції щодо формування та проведення перевірки ка де ка цією комісією. Для того, хвилиночку, так? І другим питанням, будь ласка, про е, встановити відповідним другим рішенням е, відсутність порушень Радою адвокатів міста Києва. І тоді ви мені допоможете з питань, які викладені. Да.
І вперше відсутність повноваження Ради приймати такі рішення про створення адвокатів України.
Так, прошу.
Пані головуюча, і вперший пункт – відсутність повноважень Ради адвокатів створювати таку комісію. А не просто комісію.
Шановні колеги, я пропоную тут скористатися при шліфовці формулювань уже наявними в нашому праві термінологією. Наприклад, завідомо незаконні накази не підлягають виконанню. Значить, ми говоримо, що е, е, визнати такими, що не підлягають виконанню, і далі, або такими, що є незаконними.
Так воно вже виконано. Та вже виконано, комісія вже перевірила.